Вітаю! З вами YouTube канал Главред і журналіст Надія Майна. Отже, з'явився фінальний текст так званої угоди про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами, яку вже цього тижня сторони начебто мають підписати. Втім, це поки що, наскільки ми розуміємо, рамковий документ, а далі Київ і Вашингтон ще будуть вести переговори і будуть напрацьовувати більш детальну угоду, в якій, будемо сподіватися, чітко пропишуть безпекові гарантії для України. Що цінного дасть Україні ця угода зі Сполученими Штатами? Чи зможе вона якимсь чином зміцнити нашу безпеку або посприяти завершенню війни в Україні? Ми поговоримо про це з політичним експертом, професором кафедри міжнародних відносин Київського університету імені Бориса Грінченка Максимом Розумним. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю вас.
Пане Максиму, отже, як ви оцінюєте угоду про копалини між Україною і США, яка має бути підписана саме цього тижня? Що корисного вона дасть Україні, а які її місця, на вашу думку, виглядають сумнівними?
Загалом я б дуже обережно поки що ставився до текстів, ну, тим більше, що ви слушно зауважили, що йдеться поки що про рамкову угоду. Справа в тому, що питання видобування цінних матеріалів і взагалі копалин дуже складне одразу в кількох вимірах, в яких я не є фахівцем. Тобто, власне, в гірничо-видобувальному, в юридичному, в бізнесовому. І є ще таке поняття в Конституції, як те, що копалини, надра України належать її народу. Словом, тут є дуже багато питань, які можуть, так би мовити, знівелювати, поставити під питання або суттєвим чином змінити ті домовленості, які можуть бути досягнуті ось в такому, я б сказав, кавалерійському темпі. Тому, як на мене, то те, що можна вже зараз аналізувати, це фактор цієї угоди в міждержавних відносинах між Україною і Росією. І ця угода як фактор, власне, того процесу мирного врегулювання, власне, яке ініціювала адміністрація Трампа, яке він обіцяв. І тут, звісно, що теж питань більше, ніж відповідей. Тому, чесно кажучи, якщо все це генералізувати в одному, яку цінність і чим це допоможе, умовно кажучи, Україні така угода, Та поки що виглядає так, що нічим. Хіба що тим, що ми не відмовили Дональду Трампу. А відмовити Дональду Трампу було б для нас зараз ризиковано. Ось до такої якоїсь простої сентенції, як на мене, на сьогоднішній день ця справа і описується.
Пане Максиме, от про гарантії безпеки. Вони дуже побіжно і вкрай розмито згадані саме в цій рамковій угоді в 10 пункті. Як ви гадаєте, чи будуть вони детальніше прописані в наступній угоді і які саме гарантії безпеки найімовірніше нададуть нам США? До чого вони готові, в принципі?
Я маю великий сумнів, що взагалі те, що написано зараз, і те, що, можливо, буде написано в цій угоді, має якесь велике значення для нас, і нам варто на це покладатися. Справа в тому, що в нас вже є підписана угода <clears throat> про безпекові зобов'язання між Україною і Росією, як і, <laughs> даруйте, між Україною і Сполученими Штатами, так само, як є аналогічні угоди про безпекове співробітництво і нібито якісь гарантії безпеки з там понад двома десятками інших країн. Власне, для мене було б, я був здивований, коли я жодного разу не почув про те, що в ході обговорення цієї угоди, щоб хтось згадав про те, що буквально там місяць чи два, чи, ну, добре, півроку тому підписувалась інша угода, в якої є якісь положення, яка розрахована на 10 років. Таке враження, що її ніхто не збирається виконувати. Можливо, це враження таке дуже несерйозне і, так би мовити, надто поверхове, але доля, скажімо, такого документу, як Будапештський меморандум, вона нас спонукає до якоїсь такої розважливості і скептицизму здорового. Словом, в цьому точно ця угода не дасть нам жодних гарантій, якщо вже так жорстко формулювати, так би мовити, цю позицію. І повертаючись до першої тези, все зводиться до того, що ну от ми погодилися, от ми не пішли проти волі гаранта можливого. А те, що він не буде гарантом, скоріш за все, це вже, так би мовити, інша історія, і нам з неї виплутуватися треба буде якимось іншим чином, шукати інші інструменти. Ну, власне, основні інструменти у нас на полі бою – це наша здатність тримати фронт. Тим більше, що, як ми бачимо з останніх якихось подій, коментарів, Росія не збирається зупинятися. Лавров заявив відверто про те, що Росія не планує припиняти бойові дії. В Росії, мовляв, є конституція, Ну, чесно кажучи, в Україні теж є конституція. І Дональд Трамп з його ідеєю 24 годин, потім там місяців і все інше, схоже, що не вплинув на російську сторону настільки суттєво, як він вплинув на українську сторону. Тобто Україна показала, що вона готова йти на поступки, навіть на поступки, які, ну, чесно кажучи, дуже слабко якось пов'язані з припиненням війни. Це окрема тема, як взагалі наші надра і наші зобов'язання віддати там прибутки чи саму продукцію від видобутку корисних копалин, як це пов'язано взагалі з припиненням війни і з домовленостями між Трампом і Путіним і так далі. Цей зв'язок далеко не очевидним є, і тому, ще й тому, і цей зв'язок між цими поступками в сфері видобутку природних копалин і гарантіями безпеки, він так само неочевидний і доволі сумнівний.
Пане Максиме, а навіщо взагалі тоді нам ця угода, якщо Україна, як ви говорите, схоже, не отримає жодних гарантій безпеки за це?
Це таке важливе питання, на яке, я так розумію, наше керівництво не отримало надійної відповіді, зрозумілої відповіді. Ця відповідь, скоріш за все, лежить у площині спілкування Дональда Трампа, його адміністрації з його власним виборцем американським. Тобто, коли ми аналізуємо таке, що відбувається, як пов'язане одне з іншим, переговори з росіянами, видобуток надр, якийсь міфічний борг України 350 мільярдів, диктатура Зеленського, як це все зліпити докупи, звідки воно все взялося і як, де тут вихід, то ми повинні розуміти, що Дональд Трамп спілкується головним чином зі своїм виборцем, який віддав йому голоси і перед якого він, так би мовити, вважає за необхідне переконувати у своїй, так би мовити, ефективності, відповідальності і так далі. Дональд Трамп і його команда так довго критикували Сполучені Штати і адміністрацію Джозефа Байдена за те, що ті витрачали гроші американських платників податків, за те, що вони дозволили цій війні початися, за те, що вони надмірно підтримують Україну і так далі. Тобто це був один з ключових пунктів, які, ну, на думку, очевидно, Трампа, забезпечив йому в тому числі перемогу на виборах. І зараз він має це все якось виправдовувати, в тому числі і обіцянку припинити війну.
Судячи з усього, припинити війну, тобто примусити Путіна, який почав цю війну, її зупинити хоча б, у Путіна не виходить. Тому йому треба хоч щось виправдати в своїй політиці, і ось у нього з'явилася геніальна ідея показати, що він повертає американцям витрачені кошти. Ну і для цього вже не треба тиснути на Путіна, чого він, очевидно, не здатний робити в даній ситуації. Для цього достатньо натиснути на Зеленського, до якого він до того ж має особисту антипатію, як виглядає на те. Ось так з'являється ідея про борги величезні, про, значить, диктатуру, необхідність виборів і, серед іншого, ідея про оці копалини. Вона абсолютно зрозуміло, що ставить Україну і президента Зеленського, як, так мовити, представника України в цих стосунках із Трампом, в невигідне, я б сказав, навіть принизливе становище. Тобто багато хто і на Заході теж дивується, як можна настільки, так би мовити, пропонувати настільки колоніальні умови, це вже прямо називається. Але якщо виходити з логіки Трампа, що йому треба принизити Україну і треба принизити Зеленського, і треба якоюсь мірою виправдати сподівання американського виборця на те, що можна якісь кошти повернути, то в цю логіку ось ця вимога, і ця угода, і весь цей тиск, він вписується. Тобто, якщо підсумувати все сказане, якщо навіть Трампу не вдасться зупинити війну, то він принаймні скаже, ну, зато я припинив фінансувати Україну і добився того, що вони нам будуть повертати наші кошти, які ми на них витратили, у вигляді ось тих самих цінних матеріалів і прав на видобуток і все інше.
Але з огляду на те, що Росія не збирається припиняти вогонь, можливо, на тлі подібних заяв і такої позиції Росії Київ тут буде виглядати більш конструктивним і готовим до діалогу зі Сполученими Штатами, зокрема. І тоді це спонукатиме Трампа, американську адміністрацію, якимсь чином допомагати все ж таки Україні і підтримувати її у цій війні. Чи може ця угода і от ця наша згода мати саме символічне значення в цьому контексті?
Так, абсолютно з вами погоджуюсь, що це можливий варіант. Загалом сценарій того, що ось Дональд Трамп буде ці, так би мовити, танці з бубном навколо цього тліючого конфлікту вести, це справить сильне враження на Україну. Україна піде на всі можливі для себе поступки, але Росія не піде на жодні поступки, оскільки це Ну, як то кажуть в цих мафіозних колах, не по поняттям, тобто Росія не може просто так взяти і з доброго дива припинити бути імперією, наприклад. Тобто Путін точно буде, так би мовити, намагатися принизити Трампа, як Трамп намагається принизити Зеленського. І цей сценарій, він абсолютно прочитувався з самого початку, і очікувана реакція Трампа це або обурення діями Росії, і тоді, так би мовити, вже повноцінний тиск на неї. Навряд чи це реалістичний сценарій, вже, так би мовити, не той, мабуть, темперамент у 47-го президента, і не в ту позицію він себе поставив своїми останніми заявами і своєю поведінкою на зовнішньополітичній арені, включно з погрозами членам НАТО і так далі. Тобто навряд чи він піде війною, умовно кажучи, там, економічною і всякою іншою проти Путіна. Скоріш за все, його реакцією буде, ну, зам'яти ситуацію, забути нібито нічого й не було, ну, якось не вийшло. Ми ж вже не згадуємо ні про Панамський канал, ми ж вже не згадуємо про 51-й штат Канади і про Гренландію якось забули. Ну, так само через пару тижнів, якщо от проваляться ці переговори з Путіним, перестануть згадувати і про мирний план Трампа. Але ймовірно, що при цьому все ж таки підтримка американська Україні збережеться. І в цьому сенсі те, що ми от не відмовили, те, що ми погодилися грати в цю гру, підписали якусь рамкову угоду і готові вести переговори по конкретиці, це може зіграти нам в плюс і в очах, ну, не стільки самого Трампа, який є достатньо імпульсивною людиною, і на це не варто розраховувати, але в очах американського істеблішменту, який, так би мовити, ну, відчуватиме себе чимось зобов'язаним Україні, яка ось пішла на такі, зайняла, так скажемо, м'яко, конструктивну позицію, і тому заслуговує в умовах продовження війни в Україні і в умовах продовження конфронтації Сполучених Штатів з Росією, Україна заслуговує на підтримку. Можливо, не настільки яскраво виражено, але зберігає цей статус союзника Сполучених Штатів. В цьому сенсі це може бути справді якась така для нас корисна справа, тим більше, що ну, власне, до практичної реалізації в тому чи іншому вигляді цієї угоди, щоб американські компанії зайшли в Україну, почали видобувати, щоб тут був налагоджений, так би мовити, ланцюжок поставок, щоб були знайдені споживачі, все, словом, проведена геологічна розвідка і все інше, до цього ще дуже далеко. Тому Ті коментатори, які говорять про те, що, мовляв, ну, давайте на все погоджуватися, невідомо, коли це буде і чи буде взагалі, вони в певному сенсі мають рацію, що сьогодні робити з цього найбільшу проблему України, очевидно, не слід.
Пане Максиме, як ви гадаєте, чи може підписання цієї угоди зі Сполученими Штатами стати для Штатів стимулом допомогти Україні звільнити окуповані Росією територію, щоб отримати доступ до корисних копалин, які знаходяться саме там, на окупованій території? От принаймні в цьому рамковому документі чи були бодай якісь фрази або слова, які б вказували на це?
Ну, я думаю, таких зобов'язань американська сторона не може на себе брати і не може, так би мовити, цього передбачати, оскільки, по-перше, це прямо суперечить тому плану, який був озвучений, ну, не самим Трампом, щоправда, але членами його команди, зокрема, здається, найбільш адекватним і, так би мовити, конструктивно налаштованим членом його команди Марком Рубіо, про те, що йдеться в першу чергу про заморожування конфлікту, тобто про припинення бойових дій по нині існуючій лінії фронту. І досвід заморожених конфліктів говорить про те, що ця лінія, якщо вона от зафіксована в умовах приблизно рівного паритету сторін в силовому протистоянні, вона може зберігатися десятки років. І, звісно, що розраховувати на те, що якийсь документ, якісь теоретично можливі операції з видобутку матеріалів і так далі спонукають до так настільки рішучих дій, як, ну, наприклад, потенційна угода про розподіл сфер впливу між Сполученими Штатами і Росією, <clears throat> про що ніби як йшлося перед тим, про ну, власне, весь той обсяг проблем, які за цим стоять, там залучення європейських збройних сил і так далі. Тобто заради того, щоб просто дати американській парі, трійці <clears throat> американських компаній доступ до копалин на території Луганської і Донецької областей, я не думаю, що все це можна зрушити з місця. Тому на це, очевидно, не варто розраховувати, а розраховувати, очевидно, треба на демонтаж режиму Путіна в Росії і на збереження спроможності України своїми силами <clears throat> відвоювати свої території.
Добре, а що ж тоді принципово може змінитися в переговорному процесі та у підходах Трампа до вирішення проблеми війни в Україні після підписання цієї угоди? У Росії з'являться бодай якісь підстави перейматися, що Трамп не зовсім на її боці і не зовсім проштовхує її ідеї?
Я підозрюю, що за цим стоїть якась складна лобістська комбінація за всією цією історією з українськими надрами. Власне, ці надра, вони дуже несподівано, як для мене, оскільки я не є фахівцем у бізнесі, видобувній галузі і так далі, <clears throat> те, що це з'явилося ініціативно в плані перемоги Володимира Зеленського, це було дуже дивно. І, власне, ця дивовижа, вона продовжилася вже в, так би мовити, в політиці Трампа і в його риториці. Для росіян, можливо, що там вона з одного боку така ж незрозуміла, а з іншого боку, може, вони і розуміють, про чиї інтереси, власне, може йтися <clears throat> в цьому конкретному випадку. А кількість зацікавлених сторін насправді набагато більша, тому що коли ми говоримо про видобуток там цінних матеріалів і взагалі освоєння <clears throat> цих територій, то ми маємо згадати, що, наприклад, зараз дуже активно розгортають свою господарську діяльність на цих окупованих територіях китайські компанії. І в логіці там американсько-китайського протистояння, можливо, цю історію, цей кейс і більш доречно взагалі розглядати, ніж в контексті українсько-російських чи російсько-американських відносин. Тобто це справа дуже заплутана, і ось такого прямого вирішення і підстав для великих сподівань на американську участь у війні лише тому, що тут є якісь корисні копалини, <clears throat> я б не став робити.
Тобто ви вважаєте, що поява цієї угоди жодним чином не вплине на перспективи завершення війни в Україні?
Я думаю, вона може вплинути лише певною мірою на <clears throat> позицію чи мотивацію американської переговорної групи, ну, власне, Трампа. Але це, так мовити, дуже сумнівно і може вплинути, може ні.
власне, там згода України піти на якісь поступки, вона може бути оцінена, а може й не бути оцінена. Але в кожному разі ця угода і ця вся історія навколо цієї угоди, я думаю, що вона допоможе нам зберегти все ж таки прихильність американського виборця, американської суспільної думки, громадської думки, <clears throat> яка в підсумку все ж таки виступить за продовження підтримки України в тій чи іншій формі, і для нас насправді стратегічно це найбільш важливий.
Добре, пане Максиме, дякую вам за ваші оцінки, за ваші коментарі і ваш час.